Усім привіт! З вами Владислав і ми з вами продовжуємо бавити гру під назвою Minecraft. І це у нас другий сезон нашого номограю про Captive Minecraft, де ми виконуємо досягнення. І коли ми виконуємо досягнення, то наш світ розширюється. Тобто у нас обмежений світ і лише досягнення нам допомагають його збільшувати. Ну і ось можемо дібрати до тієї скриньки, до тієї, я он бачу доволі багато скринь, <laughs> одначе. Так, а досягнення у нас, які вони були на першій мапі, такі вони лишилися і у наступній. Але не варто говорити, що це одне й те саме, що лише змінений біом, насправді ні. Насправді мапа доволі видозмінена. І ми це з вами і побачимо. Так, що нам лишається робити? <laughs> Бо тому що тут дерева взагалі немає, бо ми ж знаходимося в пустелі. Нам лишається лише копати під собою. Так, це доволі <laughs> дивна робота, але все ж це варто зробити, бо так то ми мапу без цих дій не пройдемо. Так, ламаємо останній блок і ми потрапляємо у кімнату монументів. Ось те саме оновлення, про яке я вам говорив. Чому ця мапа зовсім інша? Бо не тільки змінений один біом. Ну і відповідно ця мапа набагато складніша, чим попередня. Так, ламаємо скриньку. Ну і що нам далі потрібно робити? Поки монументи нам недоступні, тому нам доведеться копати ще та ще глибше. Все ж нам потрібно дібратися ще в одну кімнатку. Ну і на нас там чекатиме деякий сюрприз. Так, що ми тут бачимо? Бачимо тут пісочок, давайте його також зламаємо. Не знаю, для чого мені пісок, але все ж давайте зламаємо, можливо, щось та й знайдемо. Можливо, якусь скриньку, хто його зна. Я на цій мапі, якщо чесно, ніколи не бавився. Точніше, я бачив на ютубчику деякі там відео, але насправді я мало що знаю про цю мапу. І ми потрапляємо аж до наступної кімнати і знову ж дерево. Тепер питання відпадає, де нам знайти дерево. Дерево у нас тут є. Але варто бути доволі економними та із розумом використовувати оці всі ресурси, тому що ресурси тут у нас не нескінченні. Бо, на жаль, ми не маємо спосіб їх відновлювати. Так, ми змайстрували майстрування, тепер давайте добудемо ще ось ці колоди. Бо нам це мапа сама дозволяє, тому ми їх і добуваємо. Так, ні, немає у мене сокири, на жаль. Ну добре, ламаємо останній блок. Ну і круто, декілька блоків маємо ми. Так, давайте зараз тут яблучка у нас є, картопелечка у нас є. Також ось такі пляшечки з водичкою і також 16 мисок. 16 мисок, дуже багато. Так, ламаємо скриньку, щоб вона нам не заважала. Ну і давайте тепер глину, бо тому що ми використовуватимемо глину різних кольорів для того, щоб розблоковувати монументи. Якщо ми розблоковуємо монумент, то ми за монумент отримуємо якісь цікаві там речі.
Або якусь зброю, або золото, або тварин. Все ж тут може бути. Так, давайте тепер використаємо нашу деревину з розумом і змайструємо ті інструменти, які потрібні нам для виконання досягнень. Це у нас меч, звісно ж. Так, що там ще у нас було? Здається, кайло було у нас. Ну і ще один, щось я не сильно пам'ятаю, хто там у нас був. Давайте, от, напевно, що сокиру також ще не потрібно. А сокири не потрібно було майструвати. Та що це таке? Ну нічого, нічого страшного. Ми ще ту сапу змайструємо. Давайте переробимо це все у палички. Ну і все. Нам цього буде достатньо поки що. А тепер питання, де ми дістанемо інші ресурси? Де ми дістанемо інші палички? Оце дуже складне питання. Бо тому що деревину ми вирощувати не можемо, це не перша мапа. Бо в першій мапі ми знаходились на рівнинах, а тут ми знаходимося взагалі в пустелі. Тому давайте ще змайструємо кайло кам'яне і виконаємо одне досягнення. Так, давайте тепер добудемо ось це залізо, бо у мене є досягнення із виплавленням заліза. Так, забираємо. Ну і потім ми його переплавимо і виконаємо ще одне досягнення, щоб наш світ розширювався та розширювався. Також, друзі, якщо ви хочете продовження даного номограю, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Тому ставте, підтримайте дану рубрику на каналі. Так, майструвальня ось тут. Тут ми давайте викладемо речі, які я боюся втратити, бо все ж може бути в копальні. Потрапимо в якусь печеру, а там будуть всякі засранці, а потім бац, і ми речей, на жаль, не матимемо. Так, пічка у нас також є, давайте її десь ось тут поставимо. Ну і тепер переплавимо нашу залізну руду і отримаємо за це залізо. Ну а поки воно переплавляється, то ви ставте вподобайку, друзі, ставте. Ну і ми отримаємо залізний злиток. Все чудово, плюс ще одне досягнення у нас виконано. Ну і що нам лишається? Це ми виконати не можемо, це також, ну, можемо повоювати з монстрами. А тут далі нам поки що нічого не досяжно. Рибка тут, рейки, ну добре. Якось ми з цими рейсами і розберемося, можливо, в цьому відео, якщо ми зайдемо в копальню. Але все ж може бути, все може бути. Так, давайте підіймемося до гори. Цікаво, чи там змінився у нас світ, а можливо ми зараз подивимося на монументи. Можливо, вони у нас розблокувалися, так. І декілька монументів у нас є. Так, що тут у нас?
Так, ми можемо сюди щось поставити. Blue Stain Clay. Нам потрібно блакитну, нам потрібно червону. А, в мене є червона глина, добре. <laughs> Зараз глину ось поставимо, руйнуємо ось це. Ну і зараз протестуємо наші монументи. Бабац, і монумент у нас завершений. І тепер у нас з'явилися корівки. Халявна їжа, друзі. Халявну їжу ми маємо. Тут нам потрібні жовтенькі. Ну добре, глину ми пізніше колись цю знайдемо, ну, поки що нам не до цього. Давайте подивимося, скільки в нас там корів. Напевно, що такі двоє є. Але, на жаль, я вас нікуди не можу переправити, бо, на жаль, у мене немає потрібних речей для вас. Немає у мене... Ой, штафеток нема, друзі, нема штафеток. Так, давайте хоча б, щоб ви не впали. Ні, ти впала, корівка, ні. Все, тепер мій план зруйнований, тепер доведеться робити щось інше. Надіюсь, вона якось вибереться звідти. Ну, це лише <laughs> мої надії, що мені не доведеться звідти її випихати, бо тут ніякої немає пшенички. Так, ось, до речі, халявні палички, чудово. А ми хвилювалися, що у нас ресурсів немає. Є у нас ресурси, друзі, є у нас ресурси. Тільки треба їх використовувати з розуму, а не так, як я їх використовую. Так, ну і тепер давайте ще підіймемося і візьмемо халявні супчики. Все, тепер у нас є нескінченна кількість їжі. Тепер ми будемо відновлювати власний голод. Так, ну що, спускаємося донизу, бо на нас чекають пригоди у копальні. Я не знаю, як тут у нас виглядають копальні, тому для мене буде цікаво на них подивитися. Ну, а ще цікаво поглянути і на інші мапи, бо ще є третя, четверта частини, а це ще цікавіше. Так, з'їли ми, та щось, бачу, не економимо ми цей супчик, він нам не сильно й допомагає з нашою ситістю. Ну нічого, зате в нас є цей халявний супчик, і ми можемо їх в великій кількості отримувати. Так, ну що, давайте далі копатися, давайте далі шукати якусь хоча б печеру, бо тому що я чую добре звуки цих монстриків, і десь вони мають бути поруч. Все-таки я їх знайшов, вони десь піді мною, бо звук все голосніший і голосніший, так. Десь 100% тут у нас має бути печера. Є у нас печера, чудово. Бачу, там і самовибухачі є, і такого там тільки немає, і зомбаки. Так, беремо смолоскип, бо там ні чорта не видно. І давайте спустимося донизу. Давайте хоча б тут десь пробудуємося, зробимо хоча б якісь барикади, якось збережемо своє власне життя від цих монстриків.
Так, руйнуємо тут також блоки, бо вони тут занадто у нас зайві. Так, руйнуємо цей блок. Ні, все-таки даремно я їх тут руйнував, бо так то ми звідси й не зійдемо. Так ось я знайшов хороший шлях. Так, дивимося. Бачу, там воно саме вибухать, тих щось, їх тут двоє ще й, виявляється, є. Ну нічого, нічого. Я, до речі, вибачаюся за мій голос там, бо тому що, на жаль, я часто хворію, <laughs> тому, відповідно, й такий голос. <laughs> Ви чуєте? Так, закриваємо ось тут. Ну і тепер давайте, давайте. А що нам взагалі потрібно тут робити? Тепер складненько. Зате у нас є вугіллячко. Добре. Можемо змайструвати смолоскипи, яких у нас, на жаль, немає. Лише один смолоскип, але один смолоскип нам не допоможе, звісно ж. Треба якось освітлювати ту всю печеру нам. Так, ось давайте тут поставимо. Ну і зомбаки, готуйтеся, готуйтеся до бою. <laughs> Будемо ми вам давати прочуханка. Прочуханка буде сильна. Так, іди сюди, давай, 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 давай. Є ще, ще один разочок. І ми виконали ще одне досягнення. Це бій із монстрами. Чудово. Все ж одне досягнення є. Давайте ще ось переможемо цих зомбаків, бо хто його знає, що може трапитися. Так, давайте, давайте. Треба якось обезпечити цю печеру. Так, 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 давай, давай, підходь, підходь. Саме бухачу. Ох ти ж який хитрий. Давай, давай, ще раз, ще раз. Дві, сховався. Тепер спробуй тебе там дістати в тому куточку. Сховався в тому куточку. Он же ж паразит такий. Ховається. Тепер спробуй йому нанести ту шкоду. Але не будемо ми ось так негативно думати про це все. І давайте тепер... Що це було? Ту-ту-ту. Ні-ні-ні, будь ласка, ні-ні-ні, будь ласочка. Так, забереться, так, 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 так. Пісок, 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 давай, давай, давай. Є, є, є. О, я встиг, я встиг. Оцей павук ззаді мене йшов, штовхнув мене і все. От вам пригоди в копальні. Пригоди в Captive Minecraft. Такі, знаєте, видозмінені. Не те, що ви звикли бачити, а щось таке. Ні-ні-ні. Так, хоча було б добре, щоб він вибухнув, але потрібно з цими павуками. А ні, все одному павукові <laughs> було поганенько від вибуху. Так. А він навіть так пробиває. Отже ж чаклун який. Так, давайте ще йому. Все, готово. Так, освітлюємо цю місцевість, бо хто його знає, що може трапитися. То знову підійдуть ці монстрики і буде кінець. Кінець нашим <laughs> походенькам у копальні.
Так, ось, до речі, тут у нас диви і гравій є, круто. Кремінь у нас є, вже можна і запальничку в майбутньому змайструвати, вже не потрібно його шукати так <laughs> довго. Так, далі у нас та також печера, бачите, у нас навіть є скарбниця. Добре, добре, скарбницю ми навіть розшукали, це також хороший результат, я вам скажу. Так, мисочки складаємо сюди, бо нам ще потрібно якось здобути ще трошки супчику. До речі, суп дуже швидко закінчується. Думав, він буде швидше відновлюватися, виявляється, він не так і відновлює ситість, як би я хотів, бо знову хоче персонаж їсти, їсти, їсти. Не знаю, з чим це пов'язано, напевно, це зробив все автор мапи. Щоб так не було халявно тут <laughs> виживати, щоб була хоча б якась складність. Так, ну ще плюс 2 вугіллячка ми маємо. Хоча б якась користь з цього всього є, з тієї печери. Так, майструємо ще смолоскипи, бо я відчуваю, що на нас там також щось чекає. Все ще пам'ятаю, тут була якась копальня. Ну і там, звичайно, є дерево. Оті дошки. А дошки, ви знаєте, для чого нам потрібні. Бо ми ж нерозумним способом використали дошки, і тому нам потрібні ще дошки. Треба змайструвати ту сапку дерев'яну, бо там ж досягнення цікаве. Так. Бач, тут і мандрівник є. І ось ці павуки, яких я дуже ненавиджу, загалом в Майнкрафті це єдиний моб, якого я найбільше ненавиджу. Це не сам вибухачі вам, це ось такий павук. Надоїдливий. Так, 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 давай, давай, давай. Так, освітлюємо. Ось тепер я починаю побоюватися з цією отрутою їхньою. Цікаво, чи я виживу. <laughs> Виживу з цими грибочками. Так, ну і давайте ще добудемо ось це залізо. Я його випадково побачив, думав, що тут заліза ніякого не буде, але насправді воно тут є. Хоча й мені здається, що певно тут ресурсів ще менше, чим було на попередній мапі. Довгенько ми будемо те золото отримувати з тих мобів, але нічого. Якось виживемо, друзі, якось виживемо. Так, ну що, до бою. Так, ось тут прокопуємося. Знову ці павуки. Та ну ні. От тепер кінець, друзі, от тепер кінець. От тепер я звідси ніяк не виберуся. Павуки мене зараз з'їдять і буде кінець нам. Ну що, програш? Ось і перший програш <laughs> на цій мапі. Думав, що їх не буде ось таким безглуздим способом, але я не я, якщо я не програю. <laughs> Це вже у мене, знаєте, традиція. Помирати від всяких випадкових речей по десятки разів. Це вже життєвий досвід. Так, заберемо речі. А он ті речі буде складніше забрати. Та ні, ви набридли мені вже. Для чого ви мене б'єте? Для чого ви мене отруюєте тим? Ай, що ж це таке? Давайте якось прокопаємося туди.
Так, ну ось тут найкраще місце, де ми можемо прокопатися. Ось давайте тут десь спустимося донизу. Ну і треба якось забрати наші речі, бо все ж вони пропадуть, а там є доволі корисні речі, які ще спробуй знайти. Той самий меч, бо деревини у нас то немає, друзі. І як ми змайструємо ще один меч? Так, мандрівник, так, давай, давай. Чи виб'ємо перлину, чи не виб'ємо? Ні, він зник. На жаль, нам не пощастило вибити перлину, нічого. Зате у нас є залізо. А думав, його тут буде менше, воно, виявляється, тут у нас є. Виявляється, воно в копальні у нас та й присутнє. Гаразд. Так, все ж я зміг повернути свої речі доволі цікавим способом і доволі складним. До речі, моби зникли. Я побіг за їжею, приходжу, а мобів немає. Все-таки Бог почув мої молитви, <laughs> що я потребую його допомоги, і він мене врятував від оцих монстрів. Виявляється, вони деспавняться тут таким-то способом. Добре, добре, добре. Давайте ще ось це знищимо. Ну і тепер давайте ось цей паркан. Паркан нам потрібен. Якось треба же ж захистити наших корівок, бо корівки на вагу золота у нас. Ще треба їх якось розмножувати. Ну і також не забуваємо про рейси. Треба ж їх також забрати, бо там у нас є досягнення з ними. Ну, їх тут не так і багато, як хотілося б, але все ж зійде. Зійде й така кількість нам. Нам багато, друзі, не потрібно рейок. Так, ось, до речі, я пропустив павутину. Павутини тут, до речі, доволі багато. Ну, нічого страшного, вудочку ми колись змайструємо, але поки що водиці я не бачив. Поки що вода тут, напевно, що рідкісний у нас предмет. Так, ну що, їмо і піднімаємося аж до самісінького верху. Так, ну що, друзі. У мене є паркан, у мене є колії. І тепер давайте збережемо наших корівок. Треба якось їх перемістити. Перемістити у наш загін. Так. А, ось так ми можемо піднятися, підстрибуючи. Так. А для чого я його руйную? Ось вам руйнуєш, руйнуєш, а не розумієш для чого. Так, підіймаємося до гори. Бач, тут корівки немає. Хоч би вона була жива, хоч би вона була жива. Так, дві корівки є. Чудово. Фух, беремо паркан і давайте тепер будувати. Давайте трішки підштовхнемо цю корівочку. Треба ж, щоб вони не втекли від мене. Бо це ось така можливість у нас є, не треба її втрачати. Так, тепер треба якось біля цього бар'єра поставити ці паркани, а потім вже можна І задумуватись про якесь та їхнє закриття остаточне. Так, добре, добре. Ось цієї буде складніше. З цією буде складніше. Але давайте спершу подивимося в скриню. Тут у нас, бачу, золота сапа. Ну, трішки їжі, ну і золоті нагетси. Ну добре, зійде, зійде і так. О, палички. Добре, добре, добре. Хоча б якісь корисні ресурси ми маємо. Ну і тепер у мене є цікавий план. На жаль, ми не зможемо ось таким способом її звідси прибрати, бо вона не тікає. Тому я от застрибнув сюди і зачиняю, і тепер швидесенько руйную паркан. Ну так, ми не можемо підстрибнути, на жаль. Тому ми руйнуємо паркан, ну і ставимо його на місце. Все, тепер ці корівки у нас в безпеці. Тепер вони нікуди не дінуться, і ми зможемо отримувати халявний супчик. І в майбутньому ми зможемо їх відгодовувати. Ну і потім у нас буде більше корівок, більше м'яса, ну і більше шкіри. Так, тепер ми можемо змайструвати навіть вагонеточку. Пам'ятаєте колії? Напевно, що пам'ятаєте. Недавно ж говорили про них. Але спершу я хочу змайструвати сапку і все. Ми змайстрували сапку. Давайте подивимося в досягнення. Виявляється, ми тут нічого виконати не можемо, бо тут далі фермерство, снайперська дуель, яблуко, якого у нас взагалі немає, риба. Ну, води у нас також немає, діамантів у нас поки що немає. Лише одне завдання у нас є — це колії. <laughs> Будемо їхати на коліях. Тобто будемо їхати на вагонетці, звичайно. Також виконуємо те цікавеньке досягнення. Якщо говорити про кількість колій, то у мене їх всього небагато. Ну і тут тепер складніше. Тут тепер складніше буде виживати. Так, майструємо вагонеточку. Ну і підіймаємося вже до гори. Так, ось тут давайте... Ой, не вистачає однієї колії. Оце халепа, друзі, оце халепа. Не те слово сказав, звісно ж, але все ж. Нежить дає свої ознаки. <laughs> Так, їдемо далі, і тепер, за моїми підрахунками, ми маємо виконати це досягнення через 10 хвилин. Ну, приблизно за 10 хвилин, тому рахуємо. Це буде нудна поїздочка. Нудний день у нас, друзі, нудний у нас день. Так, поки що минуло 9 хвилин, по ідеї мало б десь скоро та й виконатися.
За цих 9 хвилин. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Чи виконується, чи не виконується воно? Бо я вже чекаю, якщо чесно. О, все, готово, нарешті. Чекав до 10 хвилин і виконав я це. Ну, воно не складне це завдання, але все ж його варто й виконувати, бо ми всі ресурси маємо, і вагонеточку, і дивіться, навіть є у нас палички, також корисна річ. Ось це також можна зруйнувати, і також будуть у нас палички і деревина. Ну і також давайте колії знищимо, вони тут зайві, вони нам більше не потрібні. Так, знищуємо, забираємо це все. Ну і все. Тепер у нас виконати досягнення. Ми виконали їх дуже та дуже багато. Ну і нам ще дуже багато їх потрібно й виконувати. Тут, до речі, снайперська дуель, діамантики. Діамантики, напевно, що будуть у наступному відео, якщо нам <laughs> пощастить їх знайти. Ну, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо лише завдяки вам, любі українці, ми наближаємося до нашої перемоги. Як то кажуть, бувайте, наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!